Василь, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
У вас, як завжди, тиск.
Є тако трошки.
Родом я з Волині, через що в мене і позивний Волиняка. В цивільному житті я взагалі будівельник, ну, але подобається мені медицина. Вийшло так, що не було медиків. Мені запропонували, чи підеш. Кажу, звичайно, піду, ну, в мене є до того тяга. Я трошки розумію, дещо далі вчуся. Ну, вчити вчитись ніколи не пізно. До медицини мене надихнуло, ну, я розуміюся в цьому трошки, ну, не знаю, з дитинства в мене дід, баба, мама, сестра, вони в мене йдуть ветеринари. Ну, видно, виходить, якусь жилку я від них отримав. І трошки не ветеринар, ну поранення в нас доволі такі, знаєте. Вчився я в Львові, тож 184 навчальний центр, доволі гарний центр. Він тільки недавно от відкрився, ми були перші, як би, першопроходці, перша група були. Матеріальна база дуже гарна, спеціалісти там теж доволі, доволі, доволі хороші. Закінчив я, до речі, з відзнакою навчального центру. Шеврон не тут, шеврон у мене тут зберігається, видавалося вони індивідуально. І поставили мене ще плюс, я йду як санітарний інструктор. Так що ще в мої обов'язки входить навчання наших хлопців знанню хоча б, ну не хоча б, а кожен боєць повинен знати свою індивідуальну аптечку від А до Я і як її застосувати. В ЗСУ я з 24-го року, перед тим ми були в себе на Волині в ТРО, там були на контракті. Зрозуміли, що вже нападу з тої сторони не буде. Пішли далі з хлопцями. Ми 7 чоловік з одного взвода, з ТРО, ми перейшли на контракт вже в ЗСУ. Були на Сумському напрямку. Трошки прилітало, трошки получали. Ну, але викручувались постійно якось, слава Богу.
Є і втрати. Так що не без того. У нас таке життя зараз, бачите. Ні, я вже так попав, що вже якраз коли став бойовим медиком, я приїхав туди, то вже ми відходили звідти. Ну, але ще місяць часу нас трошки побомбили там, поки не прилетів КАБ до хати за 40 метрів. І тоді вже нас вивели. Людям, які, можливо, хочуть піти на службу, мотивація, я розумію, що зараз вже втрачена така, как би. Ну, але хлопці, не обов'язково всі ви попадаєте відразу там на ноль. В бойові дії потрібно дуже багато по різних спеціальностях, шофера, медиків, от беремо по мені, то от медиків дуже мало, хлопці, дуже мало медиків. І в кого є якісь бажання, якась тяга, будь ласка, приходьте, за те, що не справляємося. Дуже-дуже потрібні медики. Якщо без них і не буде допомоги нашим хлопцям.